Ми усі разом? Попереду пригода? На світі стільки цікавого. Трохи страшнувато, звісно, та воно того варте.
Ну, от і наліталися.
Дядьку Ден!
Що це за місце?
Ми заблукали.
Де ваша мама? Це не ваша мама.
Ми хочемо дістатися Ямайки.
Спокуха, шкварка виручить.
Послухай, Шкварко.
Як ти назвав мене?
Пробач, я думав, що тебе звати Шкварка.
Саме так, шкварка, що?
Ясно. Послухай, Шкварко.
Як ти назвав мене?
Пробачте, ви всі теж чули Шкварка?
М?
Ти чого?
Головне не переліт, головне пригода.
Воу-воу-воу, гей!
Що це зараз було? Я не знаю, але ти вляпався.
Що це таке?
Що таке качка Люранж?
Це ви під альоранжем.
Ми стільки всього не бачили.
А тепер кря! Коли небезпечно, ми не тікаємо! Вогонь! Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду.
Ви такі симпотні. Може, краще заїсти вас?
А?
Та я сміюся. Чи може ні?
А? Лети, лети, лети!
Знайомтеся з мешканцями міста Стихієва. У повітряних вічно вітер у голові.
О, моя нова куртка!
А у земляних часом не все чисто.
Тут нічого незвичайного.
Вийшли обтруситися. Водяні постійно у щось вляпуються.
Рятуйте.
А вогняні? Ваше замовлення. Народ гарячий.
Це наша омріяна сімейна крамниця. І колись вона стане твоєю.
Ми всі живемо за одним простим правилом.
Стихії не можна змішувати.
Що за...
Я в трубі трохи втратив форму.
Сказитись.
Оце нормас.
О.
Ти не виходила за межі ватрівки?
Звиняй, стихії не змішують.
Ей!
Та мій тато зварить тебе живцем.
З якого дива хтось вказує тобі, що робити в житті? Ходімо. Нащо вони тулять ці огорожі?
Та хто зна.
Дивись!
Клас!
Теплинко, в тобі щось змінилось.
Водяник?
Ти тут живеш?
Це мамина оселя.
У нас іще двійко дітей десь тут плаває. Марко! Пало!
Я хотіла втілити татові надії. І ніколи не питала себе, чого хочу я.
Частуйся!
Тату, воно надто гаряче.
Я гаряче обожнюю.
О, так. Він аж у захваті.
З вами радість! Трансляція наживо з голови Райлі. Вболіваємо!
Ура!
Печалька in the house! А ще гнів!
Усіх пору! Хто це у нас без капи на лід вийшов?
Страх!
Ні-ні, це не наша!
Відраза! Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко дорослішає.
Даруйте.
Далі усе піде як по маслу.
Салют! Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження.
А-а-а, і хто ж такі ці ми?
О, я заздрість. О, шикардозна зачіска.
Ні, навіть не думай.
Це Хандруся.
Хан хто?
Хандра або ж нудьга, по-вашому.
Теж новенький здорованню.
Це конфуз.
Вітаємо в штабі конфузику. Mm. О, ти хочеш мені? Ні? Оп, а, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли. <laughs> Так, у нас у всіх одна робота.
Я планую на майбутнє.
Хочеш, сідай до нас. Ці дівчата дуже круті.
Не виказуйте хвилювання.
Беру на себе.
А, радосте, мені теж цікаво, можна мені трохи?
Дякую, згодом.
Є-є.
Ні, це точно не травма на все життя. Я знаю, зміни лякають.
Ми найкращі. Сюди, Райлі.
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо.
Нас законсервували за консерватизм!
Операція Нова Райлі стартувала.
Ти досі не зібралася?
Я просто лузерка.
О, репетиція наступного десятиліття. За мною! Ми потрібні Райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу.
Багато разів.
Що це таке? Прірва сарказму!
Прірва сарказму?
Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас!
Вау! А це конкретні козли! Вау! А це конкретні козли!
Гру у небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій! Стій! Ні-ні-ні!
Відчиняйсь!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va!
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш.
Вам, мабуть, цікаво, на що ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки.
Бон апеті, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри Ідіт, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!
А, це якийсь жах! Привіт, давайте поясню. Я Зак, і я живу з бабусею та моїм кльовим братом Кайлом. Ми близнюки і маємо чарівні білі камені. Це дарунок від мами. І Кайл дізнався, що камені мають магічну силу. О, так! А!
Що ти зі мною зробив? А? Я не піду, доки ти не зробиш мене знову великим.
Який чудовий вовушончик!
Скажи, що я не іграшка!
Зачаровані чаклуни.
Віддай мені камінь, і я відпущу тебе.
Ми маємо знайти Кайла.
І нам треба поквапитись. За мною.
Мене звуть Індіана. Я маю Лендаріс, ти маєш міні-Вуву. З нас буде чудова команда.
І ми долетимо швидше за вітер. Вибачте.
Гаразд, я спробую востаннє.
Ти справді найгірший чарівник. Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту?
Я маю план. Як справи, народ? Подобається пісенька? Я теж у захваті.
Довірся йому.
Вау! І хто тепер крутий? Стрибаємо у прірву.
Цей малий скажений!
Принесіть мені його камінь.
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Пусти мене, я боюся висоти.
Не хвилюйся, боягузку, я ж поряд.
Лендаріс.
Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього.
У кіно з п'ятнадцятого серпня.
Я тебе за собою не тягла.
Меншенька!
Більшенька!
Ой!
Тебе сто років не було.
Якихось три дні.
А куди ми йдемо?
Перш ніж Мауї вкрав серце Тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавиця, я маю завершити те, що почали предки.
Ваяно, покажи племені, куди саме ти поведеш нас.
Цей шлях проклали нам пращури.
У краю руйнівного шторму лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи.
Я знаю, що мушу зробити. Мауї, допоможи мені трошки.
А де ж радісна юху?
Ти приречений, і твоя мореплавиця теж.
Аж засумував за демоном лави. Ау! Ау!
А що, як ти не повернешся?
Я повернуся. Обіцяю.
Там що, є люди?
Це аж ніяк не люди. Це коком. Народ, ми прорвемось! Давайте, спробуйте, коко! Гади!
Чекай тут, меншенький, я зараз повернуся.
О? О. Ти голодний, котику?
Одна сімейна лазанья з собою!
Я назву тебе Гарфілд.
Добрий ранок.
Тягніть сюди великі ваги.
Ну от нащо кричати це на весь світ?
Скажеш, коли досить.
Ніколи, Джоне, влаштуй мені сирний сніг. Я живу фактично ідеальним життям. Звідки я знав, що воно ось-ось гавнеться? Оді, у мене страшний сон, дай мені ляпаса. Здається, ви мене з кимось сплутали. Ви, напевно, шукаєте іншого розкішного красення котика.
Гайда, меншенький.
Ти... Це Вік, мій батечко.
З поверненням, Вікторе.
Слухай, допоможи.
Взяти їх!
Ти сто років як зник, а коли повернувся, то тікаєш від скаженої кішки.
Час тебе загартувати.
Я загартований, Вік. Ти пробував їсти лише п'ять разів на день без перекусів? Вчиться в майстра.
Меншенький!
О, чеддер. Один з двадцяти шести моїх улюблених сирів.
У мене зникли рудий кіт і собака.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Перед вами
Одна тисяча сорок шість
людей у черзі.
Жбурляйте їх!
Ми маємо врятувати мого тата.
Тому котярі кранти.
Ти хочеш здолати поганців самотужки? Якщо я не повернусь, розкажу світові.
Щось у мені бажає йому допомогти.
Ні, нехай повчиться.
Ні, благаю, ні! А як гаряче! О, як боляче! Ай-яй-яй! Ти цього не бачив.
Ласкаво просимо у Тайгасвіль, де живуть четверо нерозлучних друзів. Іпатки. Велика таємниця лежить глибоко під льодом. Так, це мозок колективу. Діді – самозакохана кокетка. Пай – гігант групи. Найменший у команді Тік. І нарешті Джонні Пафф – рок-зірка на пенсії. Разом вони охоронці Тайгасвіля. Джонні Пафф. Секретна місія. Скоро у кіно.
Слава імператору!
Народе інків! Немає більш величного символу нашої гордості, ніж часки. Вони пов'язують нашу величезну імперію, несучи повідомлення від найвищих гір до найглибших океанів, від родючих полів до густих джунглів.
Наздоганяйте, якщо зможете!
А ти швидка.
Швидше за хлопців. Я успадкувала це від тата, Кусі.
Кусі? Це найкращий часки мого батька.
І я колись піду його стопами.
Стій! Лише часки можуть входити в храм.
Вибач, Каяро, ти маєш зрозуміти. Дівчата не можуть стати часкі.
Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс.
Жінка часки.
Жінка часки?
А?
Ні, ми тільки почали. Дивись, Варі, вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх.
В атаку!
Ні!
Хто ти така?
Жінка сміливіша, сильніша і пруткіша за всіх ровесників.
Я Каяра. Ти пишатимешся мною.
Каяра. Скоро у кіно.